Ви чуєте оплески на Оболонь-арені. Зустрічаємо головних героїв цього матчу. Хіба що поки що не знаємо, які ролі тут розписані і яким чином. Хто тут позитивний персонаж, хто негативний, хто головний герой, хто герой другого плану. Але щоб розібратися, є дев'яносто приблизно п'ять хвилин ігрового часу. Приємні емоції, позитивні вібрації. У П Л повертається. Повертається в Україну, повертається в Київ, повертається в столицю. Футбол триста шістдесят, де й будуть усі випуски цього підсумкового шоу. Скануйте прямо зараз скан-код на, е, ку ар код на екрані. Не пропустіть це центральне шоу. Е, допоки ви не пропускали шоу, я ледь не пропустив <laughs> гольовий момент. Е, тут Сергій М'якушко був в епіцентрі епізоду. Контратака від Ворскли, Кане. А зараз атака в виконанні футболістів Оболоні. Хороша передача, не було, здається, офсайду у Бичика. Бичик відкривається, Ільїн. Бичик тягне м'яч, сам передача. Ільїн вже пробіг цю точку. Все ж таки офсайд був. Ну, правильно за методою зараз зробили судді, дали можливість дограти до кінця цей епізод. Вже потім один з асистентів Шурмана просигналізував. А зараз ще одна хороша атака, і це вже було дуже схоже на награну комбінацію. Так накидували футболісти Оболоні на ближню стійку. А тут, звісно ж, центральний захисник Василь Курко і накидує на дальню. Довга передача. Крупський! Крупський вже у штрафному. Крупський, ідеальний пас! І, звісно ж, інакше мав закінчувати цю атаку Мілот Авдилі. На технічку, лівою щічкою, а передача ідеальна, тому що ми вже відзначали, що Авдилі шульга. І тут програв в цій ситуації. А давайте дивитися, власне кажучи, хто тут прогавив цю позицію. Віктор Близніченко. Він опинився на місці Суханова. Хороша двічка, і зараз Малиш віддає передачу ліворуч. М'якушко в центр. М'якушко! Це фірмова така м'якушечка з виходом. Зазвичай кажу конопляночка, ні, це м'якушечка. Під праву ногу і вирізає з точки в точку, як говорив класик. Ну і ще раз аплодуємо Марченку. Отака Оболоні. Увага! Є момент! Олег Ільїн. Було важко вирізати цей м'яч правою ногою в лівий кут.
Геометрія така трохи фантастична. Якщо ти не швидою вирізаєш цей м'яч, ну, ті, хто грав в футбол, розуміють, про що я зараз кажу. Забити можна тільки в тому випадку, якщо воротар так жорстко помиляється позиційно. Авдилі прибирає під ліву, лівою ногою б'є Мілот Авдилі і Денис Марченко. Перший дорослий серйозний сейв Дениса Марченка в його кар'єрі. І в Ю дев'ятнадцять. І там, здається, розоряється просто Сергій Шищенко зараз, лементує, що є мочі. Неприємний м'яч, бо це те, про що сьогодні вже декілька разів говорилося. Ось такі передачі від центральних захисників. Це Василь Курко. Ніхто тут не волає, тому що все скінчилося не трагічно, але шанси були усі, щоб Салабай зараз забивав. І я знову хочу відзначити гру Дениса Марченка, який рятує свою команду в складній ситуації. Зараз контратака вже Оболоні. Бичик зміщується. Класний пас віддає зараз Бичик на... Ісенко. Ісенко все це розумів і все це прочитав. Сьомий номер Ворскли. Руслан Черненко дуже високо починає другий тайм. Намагається відкриватися в зонах завершення. Більше готовий він ці атаки завершати, ніж організовувати. Денс Майданчик виходить. Дуже небезпечно! Блокується цей удар від Ростислава Таранухи. Блокується він Скляром. І ще одна неперечна ситуація. М'яч вперся в кутовий прапорець. Скляр завжди дограє до кінця в будь-якій ситуації. Ви знаєте, в першому таймі такі ситуації зазвичай виникали біля воріт. Я думаю, максимально неприємно зараз було спині Олександра Скляра. Ну, стегну, точніше. Дуже хороша передача була. Хапає себе за обличчя Вадим Вітенчук. Бачив він в своїй паралельній реальності свого всесвіту вже цю передачу гольовою. Ну, насамперед, тут не зрозумів свого партнера, не відреагував на цю ситуацію Сергій Суханов. Ну, як не відреагував? Може, відреагував би, але все сталося дуже швидко. Авдилі проти Стасюка. Авдилі. Малиш. Ще один раз Мілот Авдилі. Лівою ногою Авдилі шукає можливість зробити крос. Робить його дуже якісний крос. Удар головою від Антона Салабая. І ще один сейв для Дениса Марченка. А, класно зараз зіграв Авдилі. Мені подобається, в принципі, так інтегрально цей гравець.
Аут. Груша. Так, і зараз сигналізують футболісти Оболоні, що була рука у когось з захисників Ворскли. Шурман і чекає, напевно, підказочки від когось. Ну, що вам сказати, потрапив м'яч в е, кість Євгенові Павлюку. ВАР буде передивлятися цей момент, якщо Шурман біжить до моніторів. Важко сказати, наскільки відстань була достатньою для того, щоб призначати пенальті. Наскільки положення е, руки зараз у е, Павлюка. Ну, Шурман, як я і сказав, е, призначає пенальті, як я і сказав, в тому місці, де сказав про те, що якщо вже арбітр йде передивлятися е, монітор, то, безперечно, йому сказали, що там є що передивлятися. Чесно, чесно. Контроверсійний момент, як на мене. Перевіряємо зараз нервову систему Суханова. Все абсолютно з цим в порядку. Не треба до вузькоспеціалізованих лікарів Сергію Суханову. Як рукою в дев'ять кладе, ще й з такою силою. Подобається мені реакція Євгена Павлюка. Ну, хтось каже, що вона така трохи індиферентна. Ні. Реакція людини, яка вже щось бачила у футболі і ставиться до всього більш-менш спокійно. Я не можу сказати, що цей м'яч, як би так висловитися, є абсолютно логічним чи випливає з логіки гри. Юрій Максимов по накопиченню отримує цю жовту картку. Ми не можемо чути всього, що каже Юрій Віліч, а арбітр може це чути. Пас в центр. Пердута. Пердута в центрі на Єде! Була можливість у Єде першим дотиком бити. Чомусь не став він цього робити! Який момент зараз був у Деніса Ндукве. Тут така каламуть почалася у штрафному майданчику. Тут сигналізували футболісти Оболоні, що м'яч потрапив в руку Пердуті, але Шурман не зреагував на це. Передача тут була на Ндукве. Ндукве просто з протику, як то кажуть, намагався цей м'яч у ворота надіслати. Не вийшло. Так. Червона картка для Юрія Максимова. Ну, тут же Юрія Віліча зупинити дуже важко в таких ситуаціях. Він починає розмовляти з усіма. Ну і самі розумієте, коли є червона картка, що може тебе стримати?
Фух, тут, я вам скажу, ну, сантиметрів двадцять відділяло від голу. Кутовий в виконанні господарів. Там лежить хтось в штрафному. Юх! Тарануха ледь не забив зараз. Шурман показує, що треба зупинити гру, розібратися, що там відбувається з Денисом Устименком. Ще не вистачало травми для Устименка після всіх його болячок. Якраз треба виконати на техніку. Чи може це зробити Кулач? Важко сказати. Є ще Ндукве. Ліва Ндукве чи права Кулача? Кулач. Кулач виконує удар! Є майстерність Владислава Кулача. Хороша спроба. В фірмовому стилі. М'яч у Пердути, Пердута, Бацула, Бацула. Кулач! Кулач, є момент! Був зараз момент у Іллі Крупського. Він, здається, свій перший м'яч в У П Л забивав саме у ворота Оболоні. Зараз хотів це все повторити. Ну, ось Кулач, яка все-таки чуйка у людини. Не виграє Оболонь сьогодні в дуже складному і надважливому матчі. Бачите, яка феєрія там на лавці пивоварів. Оболонь обганяє сьогодні полтавську Ворсклу. Набирає своє сімнадцяте очко.